Були певні доручення, це, зокрема, по косінню трави, по прибиранню територій. Були доручення здійснити покіс по вулиці Коновальця, здійснити покіс по вулиці Сорохтея, Слави Стецько.
По дорученнях стосовно дитячих майданчиків. Тобто складаємо графік малювання дитячих майданчиків і будемо проводити малювання. Зокрема, по вулиці Коновальця, житловий масив. Сорохтея 16 треба помалювати, покосити.
Одним із таких, наприклад, звернень, які ми сьогодні отримали, це звернулися мешканці по вулиці Сорохтея щодо встановлення пагорбів, засобів заспокоєння дорожнього руху на вулиці Сорохтея. Оскільки попередні, які були там встановлені, вони вже з плином часу прийшли на відповідність, були демонтовані, тому є необхідність їх поновити для того, щоб підвищити безпеку, в першу чергу, пішоходів, а також всіх користувачів будь-якого виду транспорту та всіх учасників дорожнього руху. Ще в декількох місцях до нас зверталися мешканці з проханнями захистити, вберегти зелені зони від санкціонованого заїзду автомобілів, оскільки машини паркують на газонах, на скверах, на хідниках.
Роботи, кажуть, не початий край, бо це тільки недавно що почали, бо цей вид робіт вимагає дуже теплої погоди. От якраз зараз становилась погода. Ну і кожен день дві бригади працює. Зараз в даний час маємо вулицю Івасюка і маємо вулицю Петлюри з переходом на Коновальця. Бічна вулиця від Сорохтея, ну там трошки є роботи, там асфальтом треба робити. Тепер, відповідно, всі краї повністю треба переасфальтовувати.
Ну, сьогодні район Коновальця, Сорохтея, Петлюри, Нацгвардія. Дивилися, як прибирання сміття, як відбувається вже все-таки дуже висока трава, тобто косіння по дворах. Поспілкувалися з мешканцями, подивилися, які є проблеми, десь якісь невеличкі поточні ремонти, десь проїзд зробити доступним. Сьогодні, щоб місто жило життям і місто було комфортним.